Хоча б для антикорупційного бюро і антикорупційної прокуратури.
Access this law,
Агентство, про яке згадував Руслан, допомагатиме і іншим правоохоронним органам.
but the agency that Ruslan mentioned will help other law enforcement agencies.
Тобто в агентстві також буде доступ до усіх баз даних державних, і закритих, і відкритих.
The agency will have access to the database
І слідчий прокурор, який дійсно хоче ідентифікувати якісь активи і їх арештувати, звернеться напряму в агентство, агентство через протягом трьох днів видасть довідку, яку, з якою може, зможе слідчий прокурор піти в суд і арештувати.
as well identify will present statement query
Тобто це, ми з цією проблемою тоді погодилися на конференції, і от вона частково нібито вже вирішена на законодавчому полі.
arrest. And sort of decided
Але, крім цієї проблеми, є ще проблема арешту майна, про яку згадував Віталій.
and there is also problem arresting problem by
Є кримінально-процесуальний кодекс, і в ньому написано, що арешт майна може бути тільки стосовно підозрюваного і обвинувачуваного.
code says can only
А хто знайомий з кримінально-процесуальним кодексом, розуміє, що підозра – це вже ну, дуже великий стандарт доведення, це, майже, це вже майже зібрав доказів про вину людини.
offense um, is a standard of a high that
І на ранніх етапах розслідування фактично ще немає підозри, але майно арештувати треба, а підозри немає.
select and investigations, there is no proof yet, but
І це дає можливість виграти час для власників активів і їх переховати, перенаправити на когось.
the assets so time,
От яскравий приклад був стосовно Дмитра Табачника.
hide the There was an interesting case about
Нещодавно в медіа з'явилася інформація, що Дмитро Табачник переписав свою квартиру на маму,
last year, information has uh, registered, re-registered
і все, і цю квартиру вже не можна арештувати, тому що мама не підозрювана, не обвинувачена.
cannot be arrested anymore because his mother is
Ми довго думали, радилися з слідчими суддями, з прокурорами, і з ким тільки не радилися, з міжнародними фахівцями, що потрібно зробити.
under suspicion.
Ось, і, в, в принципі, рецепт, як дозволити арешт на ранніх етапах, був відображений в цьому урядовому законі, представленому ще в вересні в Верховну Раду, про арешт майна.
For many We asked was presented
Але що вийшло? Що парламент взяв один закон на розгляд з однією ціллю, а видав зовсім інший закон з протилежною ціллю.
Parliament. Parliament took one law reason, and then issued different all the
Вони зруйнували структуру урядового закону і зробили там фактично таку солянку, яка унеможливлює арешт активів на ранніх етапах.
which
От Мері казала, що дуже важливо мати можливість
actually objected.
не дозволити переписати майно на третіх осіб.
The task was
Для цього дуже важливо майно на ранніх етапах арештувати.
the registration from
Але коли закон каже, що для арешту майна потрібно довести шкоду, яку
says that you have to prove the harm
злочинець завдав цим майном, то це фактично унеможливлює, що, що ви повинні знати і порахувати цю шкоду на ранніх етапах. Тобто це унеможливлює арешт, коли у вас ще немає підозри, коли у вас ще немає всіх доказів, щоб довести справу до суду. Тобто, що по суті, ті закони, які прийняв парламент, заблокують, тут є детективи антикорупційного бюро, і я вам кажу, що вам буде дуже складно, вони вашу роботу по арешту сильно ускладнять.
So in any case, And they're gonna make very another law special confiscation improves the arrest
А інший закон про спецконфіскацію також покращив арешт, ну, мав би покращити, покращити арешт і конфіскацію третіх осіб.
arrest or confiscation
Так ці закони знову ж таки зробили гірші. І по суті, якщо злочинець продає майно за ринковою ціною комусь третій особі, то все це майно вже не можна ні арештувати, ні конфіскувати.
So those laws have ruined the situation further. If the criminal sells property at residual price to another person, then this property definitely cannot be confiscated or arrested.
Тобто там є дуже багато деталей і нюансів в цих технічних законопроектах, які, якщо вони будуть підписані президентом, заблокують роботу стосовно конфіскації арешту вже нових органів антикорупційного бюро і антикорупційної прокуратури.
So there are lots of details in these technical laws can block situation as recovery
Тому ми все-таки сподіваємося, що ці два закони будуть заветовані.
very So we hope that these laws will be written.
Раніше, от так як є зараз по законодавству, дуже слабко ці норми діють і там є проблеми.
What happened in the legislation now, it's very hard to work.
Але з ними ще так, так сяк можна щось арештувати. Але ці закони, прийняті парламентом, типу для виконання вимог візової лібералізації, покращення, вони роблять гірше.
You know, yeah, maybe but uh, what is necessary for this liberalization legislation,
Стосовно е, агентства про розшук і управління арештованим майном, е, це крок вперед, е, але знову ж таки е, там немає гарантій, що ці кошти знову не будуть вкрадені.
making the situation worse. As to the agency arrest move forward, but there is no guarantee that this money stolen.
Е, ми хотіли створити в спеціальний фонд. Е, це бюджетний фонд, який має додаткові гарантії контролю, прозорості і незалежності, і витрачання коштів якого можна прослідкувати.
We wanted to establish a special fund, budget fund that controls and we can track down
І кошти якого витрачаються на дуже конкретні завдання, не на зарплати працівникам агентства, а для цілей кримінальної юстиції, наприклад, на те, щоб ем, е, провести нормальну незалежну оцінку майна, щоб нафтопродукти Курченка були оцінені не за заниженою в п'ять разів ціною, а за реальною ціною.
this money has to be spent on justice, proper assessment of assets, to make sure that they are not
Для того, щоб захиста-, захищати тих, хто повідомляє про корупцію, захищати е, свідків кримінальної юстиції.
assessed at other the real market price.
Тобто на це був передбачений спеціальний фонд. І саме в цей спеціальний фонд е, планувалося, що будуть повертатися кошти з-за кордону.
Special money, special fund
Тобто якщо, наприклад, е, вже згадували цю справу Лазаренка, якщо вона, дай Боже, закінчиться коли-небудь позитивно, і кошти потрібно буде повертати, то ми проти того, щоб вони поверталися в бюджет України.
expected the money will end the case over is
Вони там бездонно просто зникнуть.
and if it's really
Ми хочемо, щоб вони поверталися в такий спеціальний фонд, який можна проконтролювати, де є міжнародний якийсь аудит, фінансовий, де, де Рада громадського контролю може їх подивитися.
that really money is returned, it has to be controlled
Щоб народ України бачив, на що йдуть ці кошти від злочинних корупційних активів, бачив конкретний результат.
so that we can see this money really goes to the right purposes.
Ось, на жаль, ця норма була прибрана, її потрібно повертати назад. Ем, і я думаю, як е, ми все-таки зберемо волю в кулак і цю норму повернемо, це буде знаком для наших міжнародних партнерів, що, ну, не бійтеся повертати, якби вони знову не будуть крадені.
We muster our courage, we Get engage your attention to prove it you know, you don't be afraid to return them because money will be stolen again.
Тому що наші колеги не можуть це сказати, але я знаю, що однією з засторог, чому кошти не повертаються і так довго повертаються, є те, що, слухайте, ми стільки працювали, ми стільки ці, ці кошти арештовували, вклали ресурсів, щоб конфіскувати, а ми повернемо, і що буде, якщо їх знов вкрадуть?
One of the reasons why the money returned is is that, you know, working for so long to confiscate this money, and return this money, that money, this money returned again.
Це ж буде, це ж, це ж буде дуже погано. Ось я на цьому зупинюсь, Наташа.
It's better.
Дякую.
We'll stop there.
Якщо можна, я прокоментую. Я згоден з Даніелем, що їм складно працювати, тому що наші юристи, і не тільки юристи, дуже фахові.
If I may, I would like to comment. I agree with Daniel that it's very hard to work with them because our lawyers are very professional and they begin to hide money
І вони починають приховувати майно вже на стадії парламенту. Ще поки документ не вийшов з парламенту, вони вже все зробили, щоб ці активи ніколи не знайшли.
they sell it on the parliament and they already do everything to make sure that
Дякую. У нас залишається не так багато часу, буквально сім хвилин.
I think I have like seven minutes for
Я думаю, що варто розпочати дискусію.
Можна?
discussion.
Так, будь ласка.
Дискусію? А, чи питання?
Питання, дискусії.
Ну, щоб, щоб спонукати дискусію, я задаю запитання.
I will ask a question to start discussion.
Перше до Данило Білак, керуючий партнер C M S Cameron McKenna, до українських учасників.
Cameron McKenna, partner and specialized in Ukrainian
Чи би ті проблеми, Дар'я, про що ти говорила, чи це би допомогло приймати закон такий типу Ріко в, в Америці?
These problems that are similar to face because what we're talking about is for a while.
Вони стикалися з організованою злочинністю давним-давно, і це фактично про що ми зараз говоримо. Може, замість декілька законів, які мають щось вирішувати або нічого не вирішувати, мати один такий типу Ріко.
So instead of several laws several laws not kind of
And a question to our uh, uh, foreign uh, guests.
to
Um, I understand the whole issue of uh, prima facie evidence, which we, uh, you obviously need in order to do, uh, to start the arrest procedures, et cetera.
Я розумію ситуацію але це все ж потрібно для
But we all love and appreciate the presumption of innocence. Uh, it's the basis of our legal systems, et cetera. However, every country practices uh, exceptions, uh, especially the tax inspectorates and tax departments.
Наша винятки
Why, what is, why has not something like a reverse onus provision been uh, integrated into the international legal uh, instruments that could be, once you have the prima facie evidence, you can arrest them? Honest people will show up and say, that's my money and here's how I got it. Dishonest people will have a much harder time. Thank you very much.
Я тоді спробую відповісти за українських колег з приводу закону Ріко і а,
I will try to respond to our English partners, to our Ukrainian partners.
translation, да?
Yeah, it's okay.
З приводу закону Ріко і будь-яких інших, скажімо так, більш ефективних інструментів, ніж ті, які пропонувалися на нинішньому етапі для українського парламенту.
As to the RICO And other measures that they to be that were suggested by Ukrainian Why did we do it that way?
Чому ми зробили саме так? Ми запропонували такі а, мінімально необхідні зміни для того, щоб провести інститут арешту і арешту і спецконфіскації до мінімальних європейських стандартів.
We suggested minimal necessary changes to arrest property and confiscate European standards.
І всі чудово бачили, які, яку негативну реакцію це викликало в українському парламенті.
And everybody could see uh, how negative reaction the Ukrainian parliament.
А Європейський Союз, представництво Європейського Союзу дуже влучно написало і охарактеризувало цю ситуацію.
European Union representatives, they very uh, prominent statement saying that the government submits these draft laws, they the Ukrainian government tried to find a balance between effectiveness of mechanisms and what we have in the law enforcement system.
Воно сказало, що уряд, подаючи ці законопроекти, він спробував знайти баланс між а, ефективністю механізмів і тим, що ми маємо зараз в правоохоронній системі. Я не готовий був пропонувати разом з нашими колегами а, ні нашому парламенту, ні нашим правоохоронним органам зараз а, інститути non-criminal based confiscation, а, цивільної конфіскації, закони РІКО, тому що я більш ніж впевнений, що наш парламент не прийме, і ви бачите, що зробили з цими законопроектами.
I wasn't ready to propose together with our colleagues, neither to our parliament nor to our law enforcement agencies, the non-criminal based uh, confiscation, civil confiscation, RICO laws, because I'm quite sure that our parliament will not adopt those laws. You can see what they did to these existing laws.
І друге, що в мене все ж таки залишається побоювання, що в руках правоохоронних органів за нинішньої системи воно може бути використано трошки інакше.
And the second concern about is that law enforcement agencies may use it in a slightly different way, right?
Тому оцей баланс, на, на нашу думку, і був забезпечений розробниками.
As it is, as they are.
Це відповідь на перше питання.
Uh, so that balance was established by these drafters.
Можна ще трошки доповнити?
That's the answer to my first question.
Тут, наверно, проблема не стільки в законах.
The problem is not so much about laws.
Наше законодавство, в принципі, достатньо жорстке для того, щоб пересадити чи заповнити в'язниці повністю хабарниками.
Our legislation is tough enough to jail
Так само ми можемо притягти до відповідальності корпорації за корупційні правопорушення.
the uh, bribers or to, you know, to fill the jails with bribers.
І там фінансова санкція може бути достатньо серйозною.
Financial sanctions may be serious enough as well, but those are not implemented.
Але ж не роблять, не виконують. Ми зустрічалися з прокурорами, вивозили, проводили окремий круглий стіл, запитували, чому.
We spoke to prosecutors. We had a round table.
І спочатку реакція була настільки просто жорстка, що це суперечить нашій теорії, там ще чомусь.
Asked them why. And the reaction was so tough that it's against any theories.
Нас не так учили.
Традиційно.
They are saying, you know, the Kharkiv Legal School says that a legal entity cannot bear responsibility, even though the law is effective for two years.
Теорія Харківська юридична школа каже, що не може юридична особа нести відповідальності, при тому, що вже два роки закон діє і в Кримінальному кодексі ці положення є. В кінці кінців, до кінця робочого дня прокурори вже були готові і говорили, давайте спробуємо.
And at the end of the working day, prosecutors were ready to say, okay, we can try to prosecute them.
Тобто тут передусім, а, і ще яка була важлива е, позиція. У нас не було такої інструкції, не було команди від нашого політичного керівництва, щоб ми починали працювати з цим законом.
Another important position was that we never had such instructions, and our political management never told us to start working under that law.
Тобто, в першу чергу, мабуть, все впирається в політичну волю.
So I think the political will is key here.
Є команда, є команда, чи, грубо кажучи, садити за грати і притягнути до відповідальності корпорації, і все буде.
There is a team, uh, and if they get instructions to jail the bribers, they will start doing this.
Тут закон, в принципі, сьогодні вже достатньо жорсткий. І Греко визнала його таким, що відповідає європейським стандартам в плані криміналізації корупції.
The law is tough enough, and GRECO already says that this law fully meets international standards in terms of criminalization of corruption.
Тому тут хіба що може йти про мова про уточнення окремих положень, які додавали додаткові інструменти.
The only thing is that we may need to clarify some provisions, to have additional Конфіскація.
So on the question of reversing the burden of proof for confiscation, um, I think it has been acknowledged, um, the United States has done a lot of work in this area of confiscation, and, and still we think our prosecutors, uh, could do more.
Щодо питання а доказів, надання доказів щодо конфіскації арешту. Я думаю, що це було відзначено. Сполучені Штати дуже багато роботи провели в цій сфері щодо конфіскації. І ми вважаємо досі, що прокуратура могла би все зробити.
But our legislature, um, is not willing to consider this reversal of, of proof, um, more than we already have.
Але наш законодавець не бажає зважити на можливість забезпечення ось такого тягаря вини більш ніж уже у нас є.
So in a very limited range of cases, it has to involve narcotics proceeds, and it has to involve less than five hundred thousand dollars.
А у більшості, у більшості випадків тут має йтися справа про наркотики, має переважати сума більше п'ятисот тисяч доларів.
In those instances, we can take the property, and you are, as a claimant, are obligated to come forward to assert your right to that property, and then, uh, you can have an opportunity to litigate in court.
Ми можемо взяти власність. І ви, як заявник, маєте викласти свої права, довести свої права на цю власність і маєте мати право вести судовий розгляд.
But if you don't claim the property after we grab it, um, you lose it.
Якщо ви не
Yeah.
But we limit the ability to do that to cases involving narcotics and, and, uh, cash, mostly cash and cars, um, valued at under, um, five hundred thousand dollars.
заявите свої права на власність після того, як ми її заарештуємо, ви її втрачаєте. Ми можемо це зробити в справах про наркотики і про готівку, готівкові розрахунки до п'ятисот тисяч доларів.
And even that, our Congress is now, uh, rethinking, um, because of, uh, some concerns about whether it's being done in an even-handed way.
Наш Конгрес зараз переосмислює це питання, тому що вони будуть певні міркування, чи належним чином це відбувається.
So I don't think we're likely to expand further this, this, uh, tool, um, although I know that, um, in, in cases of, um, uh, public issues about public, uh, declarations of income in some countries, like Romania, for example, they have a system where if the uh, government agency reviewing the declarations of public officials find that you have assets you haven't reported, those assets will be forfeited unless the public official comes forward and sufficiently explains the legal source of that money.
Тож я не думаю, що ми будемо далі розширювати цей інструмент. Хоча я знаю, що в випадках оприлюднених, оприлюднення декларацій про доходи, наприклад, в Румунії є система. Державне агентство має переглядати декларації держслужбовців, якщо знайдуть у вас активи, які ви не заявили, вони вилучаються, якщо тільки власник не пояснить законне джерело таких коштів.
Um, that seems to be working for them. Um, but again, these ideas that you confiscate first and put the burden on the property owner are, are difficult, um, to persuade are will be administered in a fair and even-handed way.
Для них це працює. Але, знову ж таки, ці ідеї, які кажуть, що спершу конфіскація, а потім доведення, тягар доведення для власників, кажуть, що
But sure would make my life easier.
I'm sure it would.
це несправедливо може бути, але це дійсно робило мені життя легше.
If, if I may add, maybe just, just very quickly, I, I fully agree.
І я дуже коротко хотів сказати, що я з вами згоден.
If we want to get hold uh, of the assets of, of significant that scope, large-scale corruption cases, we have to go down that, that alley and, and explore possibilities, how we can within a rule of law system, implement certain aspects of reversing the burden of proof.
Якщо ми хочемо взяти такі активи, ми маємо, звісно, рухатися цим шляхом Досліджувати можливості, як ми можемо залучити такі аспекти забезпечення тягаря вини, тягаря, вірніше, доказів за внутрішньою системою.
However, uh, as one caveat I would like to make is I probably wouldn't want to recommend that to all countries all over the world.
Я би, напевно, не рекомендував би це всім країнам.
I can think of a number of countries who would be happy to receive these powers because they would easily abuse that power.
Я е, сказав би, що є низка країн, які якщо дати таку можливість, вони нею, очевидно, зловживали.
That gives a lot of power to the authorities. And I, I can think of a number of countries who would use that power first against N G Os and political opponents and so on.
Я можу також згадати низку країн, які перш за все використають такі можливості, коли проти організацій та політичних опонентів.
So let's, let's do that. Uh, some countries in the European Union have been successful in doing it.
Країни деякі в Європейському Союзі їм вдалося успішно сформувати систему Європейського суду прав людини, обмежує такі можливості, але таке законодавство є можливим.
There's jurisprudence of the European Court of Human Rights that limits it, but also makes it makes such kind of legislation possible. Um, but I would not, that has to be embedded into a rule of law system and probably not on a global scale.
Воно, однак, має вбудовуватися у систему верховенства права і, можливо, не в глобальному масштабі.
Ще одне запитання чи коментар. Є у нас обід, але буквально коротко. Є? Будь ласка.
Можно по-русски? Здравствуйте. Меня зовут Любовь Соболь.
Hello, I'm Lyubov Sobol, I am an anti-corruption expert, and I work together with Alexei Navalny.
Я являюсь антикоррупционным экспертом, работаю в фонде борьбы с коррупцией вместе с Алексеем Навальным и имею опыт различных расследований и подготовки законопроектов.
And I have some background in fact and investigations.
И у меня вопрос, наверное, к Мари Батлер. Мне кажется, этот вопрос будет интересен как и украинцам, так и россиянам.
I have a question for Mary Butler. So this answer will be interesting for Ukrainians and for Russians.
Вопрос такой со стороны гражданского активиста и со стороны гражданского общества.
And I'm asking uh, on behalf of the uh, uh, civil society.
Если человек, обычный человек, не имеющий государственных полномочий, по открытым источникам установил, например, дорогостоящую недвижимость за рубежом у какого-нибудь чиновника из Украины или России, что он может сделать в этом случае, если он не об-, если он не доверяет или не обращается, или обратится к государственным органам в своей стране, но они не делают никаких действий, что можно сделать?
If a certain person from open sources learns uh, that some Ukrainian or Russian official has expensive property abroad, what can such a citizen do? If he or she uh, failed to get any proper response from the authorities in his or her country, is there any procedure to initiate an investigation in the United States or, say, in the country where the assets are?
Какие есть процедуры для возбуждения каких-то расследований там, в Америке или в другой стране, где эта недвижимость находится? Да, то есть если он может сопоставить примерно доходы и расходы чиновников, увидит, что та недвижимость, которую чиновник приобрел, например, в Майами, или депутат приобрел в Майами, превышает его официальные доходы в его стране, может ли он возбудить какую-то процедуру и начать эту проверку за рубежом?
Suppose the citizen does some calculations and sees that the house bought in Miami is much more than the official salary of a Ukrainian or Russian official. Can such a citizen initiate any check at the level procedure abroad?
Если да, то какие механизмы, есть ли какие-то специальные органы, которые могут рассмотреть обращение от иностранцев?
Are there any mechanisms? Are there any authorities that would consider such letters from foreigners?
Хотелось бы побольше об этом узнать. Спасибо.
Could you
Oh, Yes, we welcome information about um, assets owned by foreign officials, which there is some reason to think exceed their official salaries or legal uh, origin.
Так, ми завжди раді, коли отримуємо інформацію про активи, які належать іноземним посадовцям, і що як є значні більш-менш офіційного походження відповідь.
And you can provide that information to um, uh, the Department of Justice's um, kleptocracy uh, email address.
І ви можете таку інформацію надавати в управління боротьби з клептократією Міністерства юстиції Міністерства безпосередньо можу електронну адресу, або ж ви можете скористатися веб-сайтом Ф Б Р.
Um, you can provide it to my email address. Um, you can provide it um, to the F B I, um, which also has a, a website um, where you can uh, uh, click on links in order to provide the information.
І там ви знайде відповідні.